За минулу добу ситуація в зоні проведення антитерористичної операції суттєвих змін не зазнала. Починаючи з 18 години вчорашнього дня і до 6 години ранку сьогодні, терористи 6 разів відкривали вогонь по позиціям українських військових. Обстріли вели зі стрілецької зброї та мінометів. Зі стрілецької зброї бойовики двічі обстріляли новий термінал Донецького аеропорту. Відзначу, що по українським військовим стріляли зі сторони монастиря. Також обстріл зі стрілецької зброї та мінометів зазнали позиції наших військ поблизу населених пунктів Гранітне та Щастя. В той же час слід зазначити, що після 12 години вечора і 30 хвилин вогонь до теперішнього часу не вівся. Два рази в небі над Маріуполем нашими військовими було помічено безпілотні літальні апарати. Дотримуючись режиму тиша, наші військові на провокації терористів не відповідають.
У передмісті Горлівки спокійно не буває. Вибухи і кулеметні черги чути і під час перемир'я. Бійці АТО кажуть, що постійні обстріли більше схожі на провокацію, ніж на реальні наміри завдати життєвих втрат.
Диверсионные группы подходят изредка, издалека, но это, ну, они уже не подходят так, чтобы можно было в стрелковый бой с ними вступить. Это такое, просто попугать издалека. Ну, благо с тяжелой артиллерией пока не стреляет по нам тяжелая артиллерия, а вот прострелы с той стороны слышно и видно, иногда подствольники закидывают, но это не критично. Тяжелая артиллерия пока не выдвигалась. Хотя было сообщение, что там и грады в нашу сторону разворачивали и тому подобное, но пока бог миловал.
Окрім протистояння диверсійним групам, воїнам АТО в цьому буремному районі доводиться протидіяти постійним спробам контрабанди.
Часто пытаются вести контрабанду, поэтому у нас и дежурит здесь пост пограничников с базой данных, поэтому в этом отношении здесь на посту служба налажена. И сжиженный газ бывает, и уголь, не помню, в принципе, уголь тоже был. Какие-то продукты питания пытались провести, причем не первой необходимости.
Водночас горлівські сепаратисти продовжують з'ясовувати стосунки.
Тут следующий блокпост их, там он воюет со всеми, с Горловкой, с нами, и Зайцева, они там перестреливались, там стрелкотня и у Зайцева была. Так что Террикон воюет с одними, у нас уже такие пословицы пошли. Республика Шахты 6-7 воюет с Республикой Террикона 4-5, воюет с Республикой ДНР, и там у них в каждой школе уже своя республика. Так что все как это, скоро в каждой квартире будет своя республика и свои два боевика.
Військовослужбовці окремого батальйону Збройних сил, які несуть службу поблизу Горлівки, одним із перших отримали зимову форму одягу канадського виробництва. Якістю нового обмундирування задоволені.
Сейчас происходит как раз постепенное переодевание личного состава.
Формы на всех хватает?
На всех хватает формы. Качество формы, ну, как еще их привезли после мороза, как, допустим, что касается влажности, то влагу она не пропускает. То есть насчет этого я доволен. Носить ее удобно. Ботинки замечательные.
Мобілізація буде проходити три волни, планується проведення мобілізації. Перша буде спланована в січні місяці, десь під кінець. В цілому призов буде здійснено около 50 тисяч чоловік на протязі першої хвилі відмобілізування. Значить, в першу чергу призиватися будуть офіцери. При всіх навчальних закладах наших будуть військових створені курси по перепідготовці. Для того, щоб, враховуючи, що офіцери запасу будуть призиватися, їм необхідні додаткові курси навчання, тому з ними будуть створені курси по перепідготовці, по навчанню у всіх військово-навчальних закладах. Паралельно спеціалісти так само будуть призиватися, і з ними так само буде проводитись в окремій програмі навчання за фахом. Решта особового складу також само буде призиватися, солдати за спеціальністю, вони будуть призиватися і будуть проходити підготовку на навчальних центрах. Первинну підготовку. Все це буде відбуватися на протязі 25 діб. Тобто офіцери готуються по своїй програмі, спеціалісти готуються по своїй програмі і солдати готуються по первинній підготовці для того, щоб навчити їх елементарним речам по веденню бойових дій. Після цього, після 25 діб, починається бойове злагодження відділень, взводів, рот, батальйонів і таке інше, полків і так далі. Тобто <clears throat> повний курс навчання, особовий склад, який буде призваний, перша партія проведе. Після проведення повного курсу навчання і проведення бойового злагодження, тоді, коли вони будуть одягнуті, оснащені, озброєні, підготовлені, тільки після цього вони будуть в зону проведення антитерористичної операції. На їх місце по той же самій схемі ми призиваємо навчальні заклади на полігони другу партію особового складу, яка так само проходить, значить, по такому принципу, по такій схемі навчання. Ми плануємо, що до кінця березня ця підготовка завершиться.
І весь особовий склад, значить, відбуде в зону виконання бойових завдань для того, щоб поміняти тих, які вже відслужили рік. І ті будуть, звичайно, що після цього демобілізовані.
Вже 2 місяці спокій мешканців у селищі Кримське, що на Луганщині, охороняють українські військові. Незважаючи на перемир'я, ситуація тут напружена.
Обстрілюють з 9 числа кожен день, регулярно, із тяжкої зброї, мається на увазі, гаубиці, міномети.
Вчера довольно-таки интенсивный обстрел был. Вот. Ну, пока стараемся, держимся.
Кожної ночі перестрілки, так що перемир'я тільки з одного боку.
Руйнування від обстрілів колосальні. Село і довколишні поля рясніють вирвами від вибухів. І хоча бої не припиняються, в Кримському залишилася значна частина населення.
Да куди я коров бросил? Я їх не ставлю, щоб бігали по вулиці. Годувати надо.
Ну куда? Скажите, куда? Где кто меня кормить будет? Чем я буду жить? Ходить побираться, что ли, мне?
Українські військові допомагають місцевим чим можуть, діляться продуктами, підвозять воду.
Просять нас і умоляють, не здумайте нас лишити. Не здумайте нас от лишити, і ви відійдете, не дай Бог, що з нами там станеться. Все на вас покладається.
На екстремальні умови служби бійці не нарікають, кажуть, всім необхідним забезпечені.
Харчуванням, продуктами забезпечені, одягом забезпечені, теплим одягом. І Міністерство оборони, що може нам дає, волонтери дуже багато допомагають.
Хлопці вважають, протистояння давно б закінчилося, якби так звані російські гумконвої не підживлювали бойовиків.
Наші колеги, наші другі, як не називають, що наші друзі і старші брати виконують таке перемир'я. От дивіться, що воно зараз виходить з того дня, коли було оголошене перемир'я.
Українські вояки налаштовані рішуче, попри численні провокації, вогонь у відповідь не відкривають, щоб зберегти хиткий мир на Донбасі.